Вітаю вас, друзі городники та садівники. Сьогодні поговоримо про те, що щороку турбує багатьох із нас. Чи потрібно вкривати на зиму озимий часник і цибулю, чим саме це робити і коли? Здавалося б, обидві ці культури морозостійкі, але кожен сезон приносить свої сюрпризи. То снігу по коліна, то голий ґрунт і тріскучі морози. Тож розберімося, як правильно підготувати грядки, щоб навесні нас не чекали прикрі сюрпризи у вигляді вимерзлих сходів. Почнемо з головного. І часник, і озима цибуля справді можуть пережити зиму без жодного укриття, якщо погода сприятлива. Коли зима м'яка зі стабільним сніговим покривом, сніг сам по собі стає найкращим утеплювачем. Він захищає грядки від морозу, утримує вологу, не дає землі промерзнути надто глибоко. Але погодьтеся, у наших краях сподіватися лише на сніг – справа ризикована. Буває, що сніг випаде, а потім раптово розтане, або ж після теплої відлиги вдаряють сильні морози. Саме в такі моменти посадки найбільш вразливі, тоді без укриття можна втратити частину, а то й увесь урожай. Тому досвідчені городники радять не покладатися на випадок, а підстрахуватися – замульчувати грядки. Мульча створює природний бар'єр між холодним повітрям і ґрунтом, зберігає тепло, стабілізує температуру, а ще допомагає утримати вологу. До того ж навесні така грядка прогрівається рівномірніше, і рослини швидше рушають у ріст. Та не все, що під рукою, підходить для мульчування часнику чи цибулі. Ці культури чутливі, особливо на ранніх етапах розвитку, тож важливо обирати правильний матеріал. Найкраще для цього підходять торф, перегній, компост, солома або сухе опале листя. Головне, щоб шар мульчі був не надто товстим, приблизно 3-5 см. Цього достатньо, щоб утримати тепло, але не створити парникового ефекту. Дуже добре показує себе ялинове гілля. Це старий перевірений сільський спосіб. Ялинові вітки створюють пухкий, але надійний захист. Вони не дають мерзлому повітрю проникати до коріння, при цьому чудово дихають, пропускаючи повітря.
Навесні під таким укриттям ґрунт не запарюється, а часник не пріє, як це буває під плівкою. А ось що точно не варто робити – накривати грядки поліетиленом. Плівка не пропускає повітря, і під нею рослини просто задихнуться або згниють.
Якщо вже хочете скористатися штучним матеріалом, то лише дихаючим, наприклад, спанбондом або агроволокном. Вони пропускають вологу й повітря, але при цьому утримують тепло, захищаючи посадки від морозу. Ще один популярний варіант – мульчування скошеною травою. Але тут є кілька важливих нюансів. Трава має бути повністю висушена, без краплі вологи і, головне, без насіння. Бо якщо ви розкидаєте свіжу траву з насінням бур'янів, то навесні замість часнику отримаєте густу ковдру з небажаної зелені. Висушена ж трава безпечна і добре утримує тепло, створюючи м'яке покриття над грядкою. На відкритих вітряних ділянках, де сніг не затримується, варто подбати ще й про снігозатримання. Для цього поверх мульчі можна накидати трохи гілок, хмизу або залишків рослин. Це допоможе втримати сніг на грядці, а отже забезпечить природну термоізоляцію. Навесні, коли земля почне відтавати, мульчу частково прибирають, залишаючи трохи між рядами. Це стане в нагоді для збереження вологи і стримування бур'янів у перші теплі тижні. Що ж до часу, коли саме варто вкривати грядки, тут важливо не поспішати. Найкращий момент після перших легких заморозків, коли ґрунт уже трохи підмерз. Якщо зробити це раніше, коли ще тепло, то часник і цибуля можуть вирішити, що настала весна, і рушити в ріст. Молоді паростки потім неодмінно підмерзнуть, і врожай буде гіршим. Тому орієнтуйтеся не на календар, а на погоду. Як тільки вночі температура починає стабільно опускатися нижче нуля, але земля ще не промерзла надто глибоко, саме час. Є ще одна порада, яку часто забувають. Не всі сорти часнику й цибулі однаково переносять холод. Озимі сорти створені спеціально для висаджування восени, тому вони стійкі до морозу, їхня коренева система добре розвинена і вони мають міцнішу структуру зубків. А от ярі сорти взимку не виживуть, як їх не накривай. Тож перед посадкою завжди перевіряйте, що саме садити. Укриття грядок – це, по суті, страховка. Так, іноді взимку можна і без нього обійтися, але якщо ви хочете бути впевненими у своєму врожаї, краще зробити все за правилами. Адже втратити кілька годин восени – це дрібниця в порівнянні з тим, як прикро потім бачити весною порожні рядки замість зелених стрілок. І ще невеличкий секрет. Якщо після зими ви помітили, що частина мульчі злежалася або зібралася в купки, розпушіть її грабельками, не знімаючи повністю. Це покращить доступ повітря до ґрунту, і ваш часник швидше прокинеться після зими. Як бачите, вкривати чи ні, вирішувати вам, але природа часом буває непередбачуваною і краще перестрахуватися, ніж втратити результати своєї праці.
Добре замульчована грядка – це спокійна зима і впевнений початок весни. І тоді ваш озимий часник порадує великими щільними головками, а цибуля – соковитими зеленими перами вже в перші теплі дні. Тож, друзі, не лінуйтеся восени приділити кілька годин підготовці своїх грядок. Оберіть правильний матеріал для укриття, дочекайтеся відповідного моменту, і ваші рослини обов'язково віддячать вам рясним урожаєм. А весною, коли інші ще шукатимуть, що посадити, ви вже матимете міцні, здорові сходи, доказ того, що турбота і уважність восени приносять плоди у новому сезоні.